Якщо ви вийдете за межі дозволеної території, вам доведеться покинути острів.
Вам краще одягнути хіджаб. У нас були неприємні інциденти між ув'язненими та жінками адвокатів.
Ви хочете захищати людину, яка вербувала терористів для одинадцятого вересня?
Мухаммед Ульслахі, мавританець, в'язниця Гуантанамо. Це він завербував покидьків, що скерували літак твого друга у південну вежу.
Це через нього ті люди опинилися в літаку мого чоловіка?
Він за це заплатить.
Якщо затриманий спробує вас атакувати, ми негайно прийдемо на допомогу.
А я Ненсі Холландер, це моя помічниця, ми представлятимемо вас у суді.
Наша ціль – смертна кара. Якщо щось пропустимо, він опиниться на свободі. До роботи.
Подзвоніть за цим номером. Поговоріть з моєю мамою. Скажіть їй, не знаю, щось хороше.
Американський уряд тримає у Гуантанамо сімсот ув'язнених. Відколи це ми саджаємо людей у в'язницю без суду і слідства?
Ми тут надовго.
Звинувачення відмовляється показувати нам докази проти вас. Тут усе цензуровано.
Усі питання до уряду.
Усі ці роки мені кажуть, ти винен. Не у тому, що я зробив, а у тому, у чому мене підозрюють. Я не винен.
Його допитували, його утримували проти його волі і за шість років не висунули жодного звинувачення.
Вам узагалі не принципово на кого працювати.
Я працюю не на нього, а на верховенство права.
Ви не бачили того, що бачив я.
У моїй країні усі знають, що не можна довіряти поліції. Але я й подумати не міг, що у Сполучених Штатах Америки мене чекатиме страх і насильство.
Кілька безсонних ночей, нічого більше.
Ніколи не брав участі у змовах, але, здається, я починаю розуміти, як це, коли усі змовились проти тебе.
Я поясню, ти або з нами, або проти нас.
Розкажи, що з тобою сталося, бо як мені тебе захищати?
Ви просите мене потопити човен, у якому я сам пливу.
То, може, він винен?
Може і так, але це наша робота.
Мене осуджує власна сім'я. Що це за робота?
Якщо я помиляюсь, то врешті-решт саме з мене спитають за це.
З чого ти взяв, що ти кращий за нас?
Я не вважаю себе кращим за будь-кого, у цьому і справа.
Я вісім років мріяв опинитися у залі суду. І от коли я тут, мені страшно.
Здається, я розумію, чому Гуантанамо побудували саме тут. Мій клієнт не підозрюваний, він свідок.
Містере Слахі, підійміть праву руку та повторюйте за мною.
Мавританець.